Перший центр для діалізу відкрився в селі Лемеші, це на Чернігівщині. Ця високотехнологічна допомога доступна лише у великих містах, і пацієнти із сіл часто долають сотню кілометрів, аби отримати життєво необхідну процедуру. Саме війна стала вирішальним чинником, щоб вперше замислитися над будівництвом центру з очищення крові у селі. Чому, знає кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич.
У пана Олександра не працює одна нирка. Щоб жити, йому треба було тричі на тиждень їздити за сто кілометрів у Чернігів на діаліз. Разом з дорогою процедура займала цілий день. Знесилений ввечері він повертався додому і так у понеділок, середу і п'ятницю. Цей сільський центр діалізу скоротив його дорогу до життєво важливої процедури утричі.
тридцять кілометрів може. Це зовсім рядом, можна сказати, це тут двадцять хвилин їзди.
Пацієнти на сусідніх ліжках теж з навколишніх сіл. Раніше на діаліз вони їздили або у Чернігів, або у Київ. Це перший і єдиний центр діалізу, який розташовується безпосередньо в селі. Він виник через війну, коли почалися бойові дії на Чернігівщині та на Київщині. Хворі, які проживають на території цієї громади, виявилися просто заблокованими. Вони не могли доїхати у великі нефрологічні центри, а жити без діалізу ці люди можуть максимум два дні.
Траса була перекрита, несла загрозу і пацієнту, і водію, і родині. Не було можливості на той час їх возити. Не в Київ, не в Чернігів.
Олександр – власник приватної мережі діалізних центрів по всій Україні, але родом з Чернігівщини. Він бачив, як люди під кулями добиралися до лікарень, щоб зробити гемодіаліз, а тоді місяцями жили в медзакладах, щоб врятувати своє життя. Але це вдалося не всім.
Є частина пацієнтів, яка померла. Да, ну, ті, хто не зміг виїхати, ті, ті, хто не могли потім процедуру отримувати.
Олександр вирішив, що саме він має обладнати перший сільський діалізний центр.
Я взагалі вважаю, що от такого формату центри мають бути по всій країні, тому що це незахищена, незахищена верства населення. Всі ці люди, які є пацієнтами гемодіалізу, вони є людьми з інвалідністю.
У Лемешах нещодавно побудували нову сучасну амбулаторію, де була вільна площа. Саме її взяли в оренду. Купили шість апаратів штучної нирки, облаштували оглядові, фільтрувальну станцію для води. Все це коштом бізнесу. А от саму процедуру оплачує Національна служба здоров'я. Це дві тисячі чотириста гривень, а для пацієнта вона безоплатна.
Це прекрасний приклад успішної співпраці держави і приватного бізнесу.
Близько восьми тисяч українців потребують гемодіалізу. Це високотехнологічна медична допомога. Вона доступна лише у великих містах, і щоб отримати послугу, треба стояти в черзі на гемодіаліз. Такі процедури у великих центрах розписані у кілька змін. Однак держава не має коштів розбудовувати мережу діалізних центрів по країні, а тим більше відкривати їх у селах чи маленьких містечках. Тому поки це єдиний і локальний приклад, коли за приватні кошти послуга наблизилася до хворих у селі. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.